Зараз, дітки, я вам розповім казочку про лисичку-сестричку і вовка панібрата. Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла смачних пиріжків з маком, повибирала їх, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А тим часом дід каже бабі: «Поїду но я на базар, рибку продам». А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок моторненько та й подалася. Біжить собі, коли це їде дід з рибою. Вона впала серед дороги, причаїлася, мов нежива. Дід її й побачив. Дивиться, ой, яка здорова лисиця лежить. О, це буде бабі добрий комір на шубу. Кинув її на задній віз і знову рушив. Їде собі, їде попереду, а лисичка-сестричка бачить, що він не дивиться, і давай рибку викидати з воза. Кидає та й кидає по рибці на дорогу, усе покидала. Та нишком зіскочила собі з воза. Дід поїхав далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та їсть. Зирк, аж і вовк панібрат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров. А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Ой, дай же й мені. Отак, я стільки морочилася, ловила, та й віддай. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли ж не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Як же ловити? Піди до ополонки, всунь хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко велика та маленька, та й вона й наловиться. Спасибі за науку. Побіг вовк швиденько на річку та й до ополонки, та й хвіст в ополонку.
Ловись, каже, рибко, велика та всевелика. Ловись, рибко, велика та всевелика. Не хочеться йому малої, а мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все: мерзни, мерзни, вовчий хвосте, мерзни, мерзни, вовчий хвосте. А вовк: що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я ж кажу, ловися, рибко велика та маленька, ловися, рибко велика та маленька. А ну, як так, ловися, рибко велика та всевелика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже, а лисичка: ото вже рибка почала чіплятися. А трохи згодом: ану, вовчику, тягни. Вовк як потяг, а хвіст уже прикипів до ополонки, не витягне. А лисичка майнула на село, біжить селом та й гукає: Ідіть, люди, вовка бити, ідіть, люди, вовка бити. Як назбігалося тих людей, хто з сокирою, хто з вилами, хто з ціпами, а баби з рогачами, з кочергами, як почали вони того бідолаху вовка паріщити, лупцювати. А лисичка тим часом ускочила в одну хату, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити і діжу немішану покинула. Вона взяла, вимазала голову в тісто та в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому, сердешному. Вона зараз таки прикинулась хворою, тільки стогне. А вовк побачив її. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, що й хвоста позбувся. А вона: ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене. Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж тільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой-ой-ой, не дійду сама додому.
То сідай уже, що з тобою робити? Вона злазить йому на спину, їде та все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? А то я кажу, битий биту везе. От довіз він її до хатки. Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плиг з вовка та битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї, хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичиної хатки, не влізе. Не клята ж ти, лисичка, отак піддурила мене. Та й потяг додому, а лисичка живе та курей ловить.
Рукавичка.
Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: Я буду тут жити. Коли це жабка плигає та й питає: А хто, хто в цій рукавичці? Ква, ква, ква. Мишка, шкряботушка, пі-пі-пі-пі-пі. А ти хто? Жабка, скрикотушка, пусти і мене до себе. Ну, добре, іди. От уже їх двоє, коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає. Хто? Хто в цій рукавичці? Мишка, шкряботушка, пі-пі-пі. А я ква, ква, жабка, скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене. Добре, іди. Ква, ква. От уже їх і троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички. А хто? Хто в цій рукавичці живе? Я мишка шкряботушка, пі-пі-пі. А я жабка, скрикотушка, ква, ква, ква. А я зайчик-побігайчик. Ти хто?
Ах, я лисичка, сестричка, пустіть і мене. Добре, ходи до нас, буде прикольно. От вже їх четверо сидить, аж суне вовчик та й собі до рукавички. Питається: а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка, шкряботушка, пі-пі-пі-пі-пі. А я жабка, скрикотушка, ква-ква. А я зайчик, побігайчик. А я лисичка, сестричка. А ти хто такий будеш? А я вовчик, братик. Пустіть і мене. Добре, вже йди. У ліс і той, уже їх п'ятеро, де не взявся, біжить кабан.
Хро, хро. Хто в цій рукавичці живе?
Мишка, шкряботушка, пі-пі-пі-пі. А я жабка, скриготушка, ква-ква. Зайчик, побігайчик. А я лисичка, сестричка. А я вовчик, братик. Ти хто будеш?
Хро, хро, хро. А я кабан іклан. Пустіть і мене.
Оце лихо, то не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш до нас?
Та вже влізу. Пустіть.
Лисичка йому й відповідає: ну, що ж з тобою робити? Ходи. У ліс і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що нікуди діватись. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве та й питається.
А хто, хто в цій рукавичці?
Я мишка, шкряботушка, пі-пі-пі. А я жабка, квакушка, ква-ква. Я зайчик, побігайчик. А я лисичка, сестричка. А я вовчик, братик.
А я кабан іклан. А ти хто? Гу, гу, гу. Як вас багато, а я ведмідь набрід. Пустіть і мене.
Тут лисичка знову відповідає: "Куди ми тебе пустимо, коли й так нам уже тісно?"
Та якось будемо. Мені буде тепліше з вами.
Та вже йди, тільки з краєчку, добре? Уліз і ведмідь. Тепер їх семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся. Нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду побігла, бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді ву, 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 ву. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Колобок. Жили собі дід та баба, та дожились уже до того, що й хліба немає. Дід і просить: "Бабусю, спекла б ти колобок". "Та з чого ж я спечу, як і борошна нема?" "От, бабусю, піди в хишку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок". Послухалась баба, пішла в хишку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошна, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу плих, а з призьби на землю плих на двір, а з двору за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить, коли це назустріч йому зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику, лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю". "Ану, заспівай". Як по засіку метений я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову, біжить та й біжить, перестрічає його вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, та й від тебе втечу. Та й побіг, аж іде ведмідь.
Колобок, колобок, я тебе з'їм.
Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай.
Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я від вовка втік, та й від тебе втечу. Та й побіг, біжить та й біжить дорогою, стрічається ж він з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайчика втік, я й від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трішки. Заспівай-но ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гам його та й з'їла. Наша казочка минула, білочка в дупло шмигнула, пора в ліжечка лягати, колискову всім співати. Люлі, люлі, спіть, малята, щоб великими росли та здоровими були.